Сьогодні в гостях у нас друзі хороші, і з ними я вас познайомити прошу. Знайомтесь, малята, з лялькою, яку звать просто Оксанкою. А ось ще хлопчик, його ви впізнали? Тарасиком дітки цю ляльку назвали. Давайте з ними привітаємося. Привіт, Оксанко! Привіт, Тарасик! Кожен з вас не просто дитина, кожен з вас маленька людина. Кожен з вас ім'я своє має, але сам його не називає. Імен різних на світі дуже багато, але вони схожі між собою. Чим? Імена складаються зі звуків. Є імена, що починаються на однаковий звук. Існують довгі та короткі імена. Наприклад, Таня, Тетяна, Поля, Поліна, Микола, Миколайчик, Сашко, Олександр. Добре, малята! Пропоную пограти в гру хлопчики та дівчата. Будьте уважні! Хто носить спіднички, а хто ніколи не носить спідничок? Дівчатка носять спіднички, а хлопчики ніколи не носять спіднички. А хто вдягає сукні? А хто їх не вдягає? Дівчатка одягають сукні, а хлопчики не вдягають сукні. Хто ніколи не зав'язує на голівці бантиків, а хто зав'язує і може заплітати коси? Звичайно, хлопчики ніколи не зав'язують бантиків на голові, а дівчатка зав'язують і можуть заплітати коси. Хто частіше грається машинками, а хто ляльками? Так, хлопчики частіше граються машинками, а дівчатка ляльками. А хто в майбутньому стане чоловіками, а хто жінками?
Все вірно. Хлопчики в майбутньому стануть чоловіками, а дівчатка жінками. Молодці! Діти, давайте пригадаємо, що одягають діти на прогулянку. Дівчата одягають колготки, спідничку, кофту. А хлопчики колготки, штани, светр. А що взують діти? Черевики, кросівки, туфлі. А якщо на вулиці прохолодно, одягнем шапку, пальто або куртку. Дівчатка полюбляють яскравий, світлий одяг, а хлопчикам більше подобається темний. Діти, ви все правильно назвали і правильно одягнули дітей. Ми гарно з вами попрацювали і можемо тепер піти гуляти.